Олександрійський театр юного глядача «Апельсин» Палацу культури «Світлопільський» продовжує рости і творчо розвиватися. Нещодавно юні театрали повернулися з нагородами з Одеси, де відбувся 17-й міжнародний конкурс-фестиваль гумору і сатири імені Андрія Сови.
Ми їздили в Одесу вже другий рік поспіль. Перший рік ми поїхали просто подивитися, як воно, показати дітям, тому що виконавці розмовного жанру, ну, небагато зараз конкурсів, зараз пісенні, танцювальні, інші. А от такого жанру хотіла дітям показати і Одесу, і самим подивитися. І ми привезли три дипломи першого ступеня перший рік. Ми були вражені, там звернули на нас увагу. І ось діти виявили бажання ще раз поїхати. Ми поїхали, там вже нас знали, але ми схвилювалися. Привезли два дипломи першого ступеня, два дипломи другого ступеню. Це новічки наші поїхали. Ви знаєте, ми задоволені. Ми задоволені результатами і задоволені тим, що подивилися і що на нас подивилися.
Зараз «Апельсин» готується до прем'єри. 30 жовтня у Палаці культури «Світлопільський» юні актори покажуть драму-феєрію Лесі Українки «Лісова пісня».
Це складна річ, дуже складна. Щоб її дитячий театр виконував, я не знаю, можливо, хтось і виконує в Україні, це таке. Ми замахнулися, і це було, до речі, не моя ідея. Я щось шукала, щось, ну, з репертуаром завжди важко, а з дитячим тим паче. І наш учасник Олександр Сухомлин, вони вивчали в школі і каже, яка гарна річ. Та ні, ну кажу, вона гарна, але вона така складна, ну куди ж нам? А потім я як подивилася, як глянула, та кому ж грати, як не оцій молоді? Там чистота, там оця прекрасна взаємодія природи людини.
Часу на підготовку акторів «Апельсину» було мало. Постановку лісової пісні зробили за місяць. Декорації до драми феєрії створила художник Катерина Судакова. Керівник вуличного балету Ліна Андрієнко поставила хореографію. Актори «Апельсину» не шкодували часу на репетиції, займалися і у вихідні.
Діти такі артисти, що завжди ж зайняті. У мене зараз випускаються вони дуже багато учнів, які йдуть. Навчання закінчують в школі і розлетяться. І для них мені хотілося красивого спектакля зробити, бо вони того варті. Це перший спектакль, де на репетиціях у мене котилася сльоза. Така чиста відчуття, як вони відчули ці образи. Я інколи сама дивувалася, як? Да, вони не мають ще життєвого досвіду. Але, ну, далися в знаки те, що вони займалися і багато років вже приходили сюди.
Але ну, все рівно так зіграти, то вже треба так відчувати. Це діти молодці.
У постановці лісової пісні задіяні 18 акторів «Апельсину». Гратимуть і новачки, і актори з досвідом. Так, Олена Мала до театру прийшла не так давно, але вже готова зіграти у виставі роль русалки польової.
Я взагалі з дитинства дуже люблю розповідати вірші, взагалі співати, брати участь в різних сценках, постановках. А тут мама дізналась, що тут є театр «Апельсин». Мені дуже захотілося прийти взагалі, подивитись, також дістати собі якийсь досвід, навчитися. Ну, ми прийшли. Я тільки як побачила Світлану Васильівну, одразу зрозуміла, що це дуже досвідчена людина і що <clears throat> повинно бути дуже цікаво. Мені вже дали роль русалки польової. <clears throat> Я чесно хвилювалася і зараз навіть хвилююсь.
А от Поліна Шийко в театрі «Апельсин» займається давно. Їй теж дісталася роль русалки польової. Сцени дівчина не боїться, але перед виставою, звичайно, хвилюється.
Я намагаюся <clears throat> вжитися в неї, тому що це дуже чутлива роль для мене. Треба показати дітям, людям, що не треба руйнувати молоді життя.
Вистава «Лісова пісня» відбудеться 30 жовтня о 13 годині. Артисти сподіваються на успіх і планують показати лісову пісню на конкурсі «Театральна весна Кіровоградщини».